Вітаю вас, дорогі друзі! Христос Воскрес! Сьогодні таке вирішив я записати чергове відео, додавши його в плейлист «Давайте поговоримо», тому що є питання, які ви задаєте, є також теми, на які би я сам хотів би порозмірковувати і поділитися своїми думками із вами. Однак життя, на жаль, іноді так складається, що для запису відео не вистачає або часу, або сил, або натхнення. Бо життя, як ви знаєте, зараз непросте. Але будь-який процес, йдучи, доходить іноді до якоїсь своєї межі, тобто наступає якась остання крапля. І ось такою останньою краплею, яка сподвигла мене буквально сьогодні, без особливої підготовки записати це відео, це було питання одного з моїх глядачів на каналі, який почав своє питання так. Добрий день, якщо ви все ще відповідаєте на питання, тобто людина вже на межі якогось такого відчаю, так би мовити, чи очікування від мене якоїсь реакції, тому вирішив я записати сьогоднішнє відео, поговорити на ту тему, на яку задає питання глядач, і заодно, можливо, вас до чогось такого сподвигнути, до якихось роздумів, до якихось розмірковувань про духовне життя. Бо, власне, це і є та основна мета, яку я переслідую, коли я виступаю перед аудиторією, наприклад, виголошуючи проповіді, чи записуючи ось свої ці відео, чи роблячи свої публікації в соціальних мережах. Основна моя мета – це сподвигнути людей до роздумів, до розмірковування. Бо коли людина думає, вона розвивається, коли людина думає, вона починає зовсім по-іншому ставитися до свого власного життя. Отож, питання мого глядача таке: чи можна молитися до неканонізованих людей? І, як завжди, коли ми освітлюємо ту чи іншу тему, коли я розмірковую на ню, я пропоную першим ділом розібратися з термінами, з означеннями, що ми маємо на увазі, чи кого ми маємо на увазі в кожному конкретному випадку. Отож, запитується про канонізованих людей. Хто такі канонізовані люди? Слово «канонізований» походить від грецького слова «канон», що перекладається як норма, як правило. Тобто це такі люди, особливі люди, яких церква канонізує, тобто Проголошує їх, означає їх, прославляє їх як таких людей, які можуть служити взірцем, правилом, образчиком духовності. Іншими словами, мова йде про святих людей. Православна церква з давніх давен шанує святих, вшановує їхню пам'ять, пише їхні ікони, складає до них богослужіння, молитвослов'я, такі як акафісти, тропарі, канони, і закликає своїх вірних наслідувати їхньому прикладу і закликає вірних звертатися до них у молитві. Адже якщо людина канонізована, якщо вона свята, це означає, що вона догодила Богові своїм життям, і церква офіційно, спираючись на авторитет свого соборного розуму, на свій духовний досвід соборний, підтверджує і проголошує, що та чи інша людина являється святою. Отож, приклад її життя можна наслідувати і до неї можна звертатися з проханнями молитовного характеру. Адже якщо людина догодила Богові, ми розуміємо, що вона знаходиться близько біля Бога і що вона має особливе дерзновення, особливу таку можливість донести до Бога ті прохання, ті нужди, які виникають в кожного з нас і з якими ми до них, тобто до святих, звертаємося. Кого канонізує церква? Церква канонізує тих людей, про яких достеменно відомо, що вони дотримувалися істинної, неушкодженої єресями православної християнської віри, що вони своїм життям довели вірність цій вірі, що вони залишилися в цій вірі і у мирі з Богом відійшли у вічність. Аналізують їхню біографію, аналізують, якщо є якісь джерела їхні письмові, якщо вони щось писали чи говорили, також аналізують спогади очевидців, які залишилися після їхнього життя. Спеціальна є комісія з канонізації у кожній помісній православній церкві, вона ці всі факти розглядає. Розглядає також і факти молитовної допомоги, духовної допомоги святих уже після їхньої смерті, і на підставі сукупності цих всіх речей проголошується, урочисто відбувається церемонія канонізації, і відтоді людина переходить, так би мовити, умовно кажучи, до лику святих, може бути або місцево шанованою, якщо вона відома в якійсь окремій місцевості, або людина може бути вселенським святим, наприклад, таким відомим, як святий Миколай чи святий великомученик Пантелеїмон. І вже коли церква проголосила, що людина є святою, то до неї, як я вже згадував, складаються офіційні тексти богослужбових молитвословів, Вони публікуються в різноманітних джерелах типу збірок акафістів, типу молитвословів, і люди можуть і в приватній своїй молитві, і під час соборного богослужіння в храмі використовувати ці богослужбові тексти. Але давайте поставимо собі просте питання. Чи всі люди, які догодили Богові своїм життям, канонізовані церквою? Думаю, що очевидно кожному з нас, що далеко не всі. З різних причин. Бо хтось подвизався духовно таємно, про когось ніхто не знає, не було свідків. Чиєсь життя пройшло в обмеженій церковній громаді і не залишилося після цього життя ніяких там згадок, письмових і свідчень. Про когось просто забули з плином часу. Ну, різні бувають обставини. Я впевнений, що ті з вас, хто регулярно відвідують храми, є парафіянами конкретної якоїсь громади, знають, що в будь-якій громаді є декілька таких людей, які на перший погляд зовсім непомітні, але які відрізняються особливим благочестям, особливою любов'ю, особливим благоговінням. Саме такі люди і догоджають Богові своїм життям. Саме таких людей, якщо і складаються відповідні умови, потім і канонізують. І оскільки канонізують, як ми вже зрозуміли, далеко не всіх, то виникає питання, якщо людина догодила Богові своїм життям і вона близько біля Бога після своєї смерті, чи можна до неї звертатися з молитвою, з молитовним проханням? Очевидно, що, звичайно ж, можна, тому що святі відрізняються від просто померлих людей лише тим, що про них відомо, що вони догодили Богові, і церква це офіційно затвердила. А якщо ця людина була просто праведною, просто хорошою, так би мовити, неофіційною святою, про яку ви знаєте особисто, про яку ви впевнені, що вона, будучи православним християнином, вона все життя була благочестивою, вона принесла гідний плід каяття в результаті свого життя, то чому ж до неї не можна помолитися? Ну, тобто, це буде не класична молитва, так би мовити, в офіційному розумінні цього слова, але цілком можливо, перед тим, я так думаю, доречно було, помолившися за упокій душі цієї людини, просто звернутися до неї з проханням, щоб вона попросила Бога за якусь нашу з вами земну нужду, яка стосується чи матеріального життя, чи життя духовного. Тому я впевнений, що немає нічого поганого в тому, щоб у разі, якщо ви впевнені, що людина була дійсно щирим православним християнином чи християнкою, вона відійшла у вічність в мирі з церквою і з Богом, і з людьми своїми ближніми, звернутися до такої людини з проханням про духовну підтримку. Так само, як живі люди моляться один за одного, так само і Люди, які померли і відрізняються від нас лише тим, що тіло їхнє пішло у землю, але душа їх так само продовжує жити, як і жила раніше, так само продовжує відчувати духовні реалії, перебуваючи в них, і вони за вірою Православної церкви можуть молитися за тих, хто лишився жити на землі. Життя тому дає своє підтвердження, що іноді трапляються ситуації, коли покійні люди тим чи іншим чином допомагають своїм близьким, які лишилися жити на землі. Мені пригадується історія з трагічних часів Голодомору 33-го року, який був в Україні, коли в одному селі була родина, був батько в родині жив, старенький вже батько, його діти, син з невісткою і декілька онуків. Старші з них вже були підлітками, а менші ще там близько 5-6 років були віком. І ось від голоду померли син з невісткою. Став зовсім слабкий вже батько, тобто дідусь цих маленьких дітей, які лишилися, і одного разу він помер, і діти лишилися на межі голодної смерті. І ось у сні, коли вони спали, дідусь приснився чи явився старшому із своїх онуків і сказав, розказав, де на городі прикопані буряки. Тобто дідусь перед свій час зробив таку схованку для того, щоб мати якийсь запас, хоч бодай яких продуктів. І хлопчики прокинулися вранці, діти пішли, взяли лопату на те місце, де дідусь сказав, вони дійсно знайшли декілька закопаних бурячків, вони якось там їх приготували і з'їли, і таким чином той день вони прожили. Потім на дітей звернули увагу сусіди, родичі, почали їх потихеньку підгодовувати, і таким чином ніхто із дітей від голоду не помер. Ось такий приклад життєвий, драматичний і цілком реальний того, як померлі можуть допомагати живим людям у їхньому житті, в обставинах їхнього життя. Тому, звичайно, як і все в духовному житті, потрібно робити дуже обережно, дуже розсудливо, але якщо ми знаємо, що людина догодила Богові, якщо ми були свідками її праведного життя, то і після смерті ми можемо підтримувати з ними зв'язок, молячись за упокій їхніх душ і просячи їх про підтримку, молитовну підтримку для нас у нашому з вами житті. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, буду радий, що ви поставите свою вподобайку. Також буду радий вашій підписці на мій канал. Задавайте питання, як бачите, я вже почав на них реагувати. Сподіваюся, що в подальшому також частіше записуватиму відео саме на такого характеру, де я розмірковую над якимись там питаннями духовного життя. Бажаю всім вам мирного неба, міцного здоров'я, Божої благодаті на ваші душі і серця. Нехай береже вас Господь. Христос Воскрес!